І всім привіт, дорогі підписники та хейтери. Так, я згодна, я часто почала використовувати у своїх відео ІІ, але не виніть мене. Так легше монтувати відео і взагалі це не займає так багато часу. Але я не про це. Сьогодні хотіла поговорити з вами про другий сезон Wednesday. Здається, я одна з перших заговорила про нього, бо я не бачила довгих відео про розбор, тому можна сказати, що ідея таке знімати була моя. Але якщо я помиляюся, напишіть мені про це в коментарі. Мушу сказати, що сьогодні ми не будемо розговорювати про весь серіал Wednesday, лише про перший, ой, лише про другий сезон. Бо в першому все чотенько, все мені подобається і вже багато людей зняло на цю тему свої ролики. Ну що ж, почнімо мій розбор, чи це не розбор, я не знаю. Ну це точно не критика, бо це моя, сугубо моя думка. Ну що ж, почнімо спершу з того, що другий сезон Wednesday виходив по частинах. Перша частина, здається, вийшла 6 серпня, а друга 3 вересня. А це відео записується 6-го. Так, це я вас так проінформувала. Я хочу вмістити в це відео якомога більше інформації за короткий термін. Поговоримо про те, що в другому сезоні, а саме, здається, у сьомій серії, почали підніматися більш важливі теми для суспільства. Наприклад, коли оця риженька дівчинка, яка копіювала Венздей весь на протязі всього цього сезону, вона по пораді Емілі, вона перестала бути чиєюсь тінню. Це проблеми нашого часу. О, то ведеться переписувати. Ну, коротше, вона, типа, рішила не бути її тінню, і це, типа, дуже хорошо, вона умничка, і так треба робити. Ну ви поняли, все, хорошо. Серіал піднімає, типу, ці важливі теми для нашого часу, да. Які в нього ще є плюси? Плюс той, що там, типу, більше про сім'ю цих Адамсів розкриваються, типа, родичі, оцей Мортісіна сестра там. О, ну, все-таки запутано трошки, запутано. Я взагалі думала, що Тайлер з Венздей пожениться. Ну, що то ні.
Ну так, в чому його мінус? В тому, що, понімаєте, Венздей перестала бути, типа, Венздей, це серіал. Розумієте, в першому сезоні не були тільки ізгої, типа перевертні, оці всі чупакабри. Ну ви поняли. А в другому сезоні з'явилася якась магія. Хоча це не суть сезону, магії ж типа немає. Магія — це видумка, а може бути тільки оці перевертні, оце таке. І тут додають цю магію, оце мені не понравилося, да. Ну таке. Ох, багато чого ще не розкрили. Розумієте, я б хотіла, щоб в цьому другому сезоні більше розкрили цього Пакслі. Мені сподобалося, в перших серіях він був дуже часто, а в самій в першій частині, а потім він пропав, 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 його взагалі не було. Добавили ще на кінець, коли цей зомбі прийшов його кушать. А, ну типа в заручники взяв. Да, тут будуть спойлери, так що якщо ви це не подивилися, то вимикайте. Ох, да. В принципі, цей сезон дуже класний, насичений. Правда, перша частина, вона взагалі якась тухлою, бо немає ні цих жартів, цього інтересного, що було цікаво спостерігати, немає цього більше. А от вже в другій частині вони виправилися, і навіть в деяких моментах було смішно. О, да. І оці, хочу сказати, що там, типа, в першому сезоні, коли оця сирена, типу, зачаровувала, то не було цієї аури. І це дуже великий мінус, бо ці спецефекти, вони взагалі не вписуються в Венздей. Помінялися тілами, мені оця серія. Вона, звичайно, була цікава, але при чому вона? Що вона дає? Який прогрес типу, в самому серіалі? Я не розумію, мені вона не сподобалася. Це вона більше була такою банальненькою. Да. Але все ж таки цікаво. Мені дуже сподобалось, коли Венздей почала посміхатися. Це взагалі. Вона красуня, коли улибається. Ну, в принципі, то й таке. Я думала, що ще розкриються більш другорядні персонажі, але ні. Я вже починаю повторюватися. Більше мені, в принципі, нема чого сказати. А ще в першій частині ви помітили, що там геть було якось тускло, а в другу частину напихали стільки, що такої інформації в мене аж капець. Ой, я вже так затягнула з цим відео аж на 5 минут. Да-да, у мене вже телефон, якщо що, взривається. Но.
Я чула, що готується вже третій сезон, але я не знаю, що там вже буде. Ну, таке. Єдиного, кого там нормально розкрили, це оцих сирен. Було дуже цікаво за ними спостерігати. В цьому сезоні гарно розкрилася сім'я Венздей, але, звичайно, хотілося б більше дізнатися про їхню бабусю, більше інформації. Так. І оце різкі зміни, як Емілі порвала з тою горгоною. Мені здавалося, що вони потім поженяться, в них будуть міні-діти і вообще. О, да, ну вони розвелися. Та ще й в кінці сезону Емілі оказалась якоюсь саме головною чупакаброю. Ну, в принципі, суперово. Мені дуже сподобалося все оці таємна лабораторія, там, де проводили досліди моєї оси. Таке саме схоже минуле, тільки там була не така професійна. Стоп! Я вже говорю вам спойлери. Так, все, все. А так більше мені нічого сказати, тому, напевно, будемо прощатися. І всім удачі, всім па-па. З вами була Юкі. Да. Пока-пока.